Від опівночі до 5 ранку російські війська обстрілювали Добропілля у Донецькій області. І один із обстрілів відбувся у приватному секторі. Снаряд влучив на подвір'я житлового будинку. Мешканці цього будинку не травмовані, розповідали, що у цей час спали, прокинулися від того, що на них полетіли шибки.
Ми цілі, і супруга ціла, все нема, все в домі все повиносило. Нам уже под 70. І що нам делать? Ночью було три. Десь там, далеко. Вспышки були, все було. А це вже утром, 5 часов чи во сколько, що мене з кроваті викинуло, стекла полетіли. Супругу теж там ноги посікло. Готовились уїжджати, он прицеп розбило на окналь новий, спеціально купляли.
І машину розбила теж?
Да, і машину розбило. Повредила фари, лобове стекло і криша буграми пішла. Я сразу одігнав, он зараз хлопець займається, восстановити її хоча б по-быстрому, щоб можна було смитися отсюда. Денег немає, немає ні хрена.
Вскочили, світло зразу щезло. Було дуже громко, 4. А потім це було в 0, 0, 0, 0, 35. Бо зразу подивились на, шукали, де часи на телефоні. А потім в 5, 5:30, вже не пам'ятаю, бо всі іще дужче було.
Ви виїжджати думаєте?
Думаю, тільки не знаю, колись. Як, де машина. За машиною черга по 2 неділі.